Потішайте, потішайте мій народ, говорить Бог. Священники, говоріть до серця Єрусалима, потішайте його. Адже завершилося його впокорення, і його гріх прощений. Адже він одержав з Господньої руки вдвоє за свої гріхи. Голос того, хто гукає в пустелі: приготуйте Господню дорогу, прямими робіть стежки нашого Бога. Кожна долина наповниться, а будь-яка гора та пагорб знизиться, і все криве стане прямим, а гостре гладкими дорогами. І з'явиться Господня слава, і всяке тіло побачить Боже спасіння, бо Господь заговорив. Голос того, хто говорить, закричи. І я запитав, що кричатиму? Усяке тіло трава, і всяка людська слава, як цвіт трави. Засохла трава, і цвіт відпав, а слово вашого Бога залишається навіки. Вийди на високу гору, ти, що благовістиш Сіонові. Підвищ із силою твій голос, ти, що благовістиш Єрусалимові. Підніміть, не бійтеся. Скажи містам Юди, ось Бог ваш. Ось Господь приходить із силою, і рука його з владою, ось його винагорода з ним, і діло перед ним. Як пастир він пастиме своє стадо, і своєю рукою він збере ягнят, і потішить тих, які мають у лоні. Хто виміряв рукою воду і небо долонею, і всю землю пригоршею? Хто зважив гори важками і ліси терезами? Хто пізнав Господній розум і хто був його помічником, який його повчає? Чи з ким-небудь він порадився і той його навчив? Чи хтось показав йому суд, чи хтось показав йому дорогу розуміння? Оскільки всі народи можна порахувати за краплею води з відра і за доважок на терезах, і вважатимуться за плювок. І Лівану не вистачить для підтримання вогню, і всіх чотириногих не вистачить на всепалення для нього, і всі народи є як ніщо і за ніщо сприймаються. До кого ви уподібнили Господа, і до якої подоби ви його прирівняли? Хіба не митець зробив образ, який золотар, розтопивши золото, позолотив його, зробив його подобою? Адже столяр вибирає негніюче дерево і мудро шукає, як поставити його образ, щоб не зрушився.
Хіба не зрозуміли ви? Хіба ви не чули? Чи ж вам не сповістили від початку? Хіба ви не пізнали основ землі? Він тримає круг землі і ті, хто живе на ній, як сарана. Він поставив небо як покриття і розтягнув як намет для проживання. Він призначає володарів як ніщо, що володіли, а землю зробив як ніщо. Бо не сіятимуть і не насадять, і на землі не вкорениться їхній корінь. Він дихнув на них, і вони висохли, і буря їх підніме, як полову. Тож тепер до кого мене уподібните? Чи до чогось буду прирівняний, сказав святий. Погляньте на висоту вашими очима і придивіться, хто це все виставив на показ. Той, хто виводить за числом свій світ, усіх покличе по імені. Від великої слави і в силі моці нічого від тебе не затаїлося. Тож не говори, Якове, і що ти сказав Ізраїле? Зникла моя дорога від Бога, і мій Бог відкинув суд і відступив. Тепер хіба ти не зрозумів чи не почув? Бог вічний. Бог, який створив краї землі, не голодніє і не втомлюється, і його розум не можна дослідити. Він дає голодним силу і незасмученим смуток. Адже молоді голодуватимуть, і юнаки втомляться, і вибрані будуть безсилі. А ті, хто очікує Бога, одягнуться в силу, відростять крила, як орли, вони бігатимуть і не потомляться, ходитимуть і не зголодніють.